України, українці, українки. Перед цим хочу висловити подяку президенту України Володимиру Зеленському за довіру обійняти цю надзвичайно відповідальну посаду. Це велика честь, водночас велика відповідальність працювати міністром оборони в час, коли йдеться саме про існування нашої держави. На посаді міністра оборони бачу три ключові напрями роботи – це люди, зброя і система. Отже, перший пріоритет – люди. В центрі всієї нашої роботи український воїн, його життя, здоров'я, його захист. Наше завдання – якісно забезпечити кожного і кожну від амуніції до новітніх технологій зв'язку, від своєчасних виплат до медичної підтримки. Другий пріоритет – це зброя. Наше завдання – наростити озброєння нашої армії до рівня, який зламає спроможність ворога продовжувати війну. Насамперед, це збільшення власного виробництва. Завдання, яке поставив перед нами президент України, за півроку довести частку української зброї на фронті з 40 до 50%. Це амбітно, непросто, але це точно можливо. По-друге, це робота з партнерами. Українська і європейська оборонні індустрії мають стати єдиною екосистемою. Будемо розвивати коаліцію спроможностей, ППО, далекобійну зброю, боєприпаси – усе це, що дає перевагу на полі бою. Також ми проведемо аудит всіх домовленостей з партнерами, аби жоден ресурс не губився в процесах. Третій пріоритет – це система. Міністерство оборони – величезний організм, і він має працювати без збоїв, без затримок, жодної зайвої бюрократії, жодного дублювання функцій. Робимо ставку на швидкість, гнучкість в ухваленні наших рішень. Шановні народні депутати, шановні колеги і друзі, я впевнений, що наша спільна робота дасть результат. Ми забезпечимо силу, яка принесе мир, унеможливить агресію в майбутньому. Ми точно зробимо все для того, щоб українська армія була найсильнішою. Ще раз дякую президенту, дякую вам, шановні колеги.